Ой, стою я, дівчатка, і любуюся на себе. Подивіться, який класний образ я підібрала. Наш комбінезон, новиночка з карманами, з сто відсотків льону. Бачите, отут от, отут от є висока матня. Зашпилити можна отак. Ой, чекай, чекай, зараз я покажу, як він позаду виглядає. Є у нас два кольори. Можна приталювати, можна не приталювати. Є у нас два кольори. Ось такий синій. Якщо я от знімлю, можна не приталювати. Він взагалі тоді буде такий вільний бохо. Е, є два кольори: синій і ось цей е, хакі. Що у нас по розмірах? Бачите, е, це є сорок два сорок чотири, синій є сорок два сорок чотири, сорок шість сорок вісім, тобто L, X L. Ось він на мені, ця L, X L підійшла на п'ятдесят два п'ятдесят шість розмір. Е, ну, відповідно, на менші розміри йде цей. Е, йде цей розмір, оскільки він не є приталений, немає таких, е, ніяких там виточок, то, е, розмір легко вгадується. Можна приталювати ремнями, ремні в нас є в асортименті. Е, тож, будь ласка, звертайтесь, дівчата підберуть. Але ще хочу вам показати оцю неймовірну сорочку. Вона в нас є в білому, е, в жовтому і в хакі кольорі. На мені, е, розмір, е, M, L, так? ікс ес ес, ну там два розміри, на мені цей другий. Якщо ви менші, відповідно, вам треба менший розмір. Вона така з рваниною, взагалі жовта в нас єдина в, от, на п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, отак от скажемо. Е, ціна комбінезона чотири чотириста і десь тисяча триста сорочка.